Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот чотири. Із сіл Каштанівка та Калинівка одночасно назустріч один одному вийшли два хлопчики і зустрілися через десять хвилин після початку руху. Потім хлопчики продовжили рух у тих самих напрямках, і один з них прийшов у Калинівку через вісім хвилин після зустрічі. Через скільки хвилин після свого виходу із Калинівки другий хлопчик прийде в Каштанівку? Добре, починаємо. Напишемо номер шістсот чотири і намалюємо таку схему. У нас два села – Каштанівка та Калинівка, і перший хлопчик йде з Каштанівки в Калинівку. Його шлях можна поділити на дві частини. Першу частину він йшов десять хвилин, другу частину він йшов вісім хвилин. Всього на весь шлях відомо, що він витратив вісімнадцять хвилин. Другий хлопець рухався назустріч першому. Він рухався в Каштанівку. І дивіться, ми поділили шлях на дві частини. І от ця точка, де поділ шляху, це ж то місце, де хлопці зустрілися. Тому той шлях, що перший долає за вісім хвилин, другий долає десять хвилин. А той шлях, що перший долає десять хвилин, другий долає невідомо скільки хвилин. І ми зараз з вами склали скорочену умову. І вже, я так сподіваюсь, вам зрозуміло, яка буде пропорція. Тому пишемо розв'язання. Пропоную виділити точку, де хлопці зустрілися, щоб вам було зрозуміло краще. І починаємо складати пропорцію. Той шлях, який перший долає вісім хвилин, другий долає десять хвилин. Тому пропорція така: вісім відноситься до десяти, так як перший долає весь шлях за вісімнадцять хвилин, а другий долає весь шлях ми не знаємо за скільки хвилин. Тому пишу як вісімнадцять весь шлях на х хвилин.
Отже, у нас х – це час, який витратив другий хлопець на всю дорогу. Шукаємо невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, треба помножити два члени, що стоять навпроти відомі, і поділити на той член, що стоїть навпроти невідомого ікса. І тепер треба обчислити значення дробу. Спочатку цей дріб можна скоротити на два, ділимо десять і вісім на два. Отримали п'ять та чотири. І ще можна вісімнадцять і чотири також скоротити на два. Буде в чисельнику дев'ять, в знаменнику два. Запишемо, що у нас залишилось. В чисельнику п'ять помножити на дев'ять, це буде сорок п'ять. В знаменнику два, і ми пам'ятаємо, що дробова риска – це знак ділення. сорок п'ять поділити на два буде двадцять дві цілих п'ять десятих хвилин. І пояснення, що через двадцять дві цілих п'ять десятих хвилин після свого виходу з Калинівки другий хлопчик прийде в Каштанівку. Все. Відповідь двадцять дві цілих п'ять десятих хвилини. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!